У цей же день лозівський міський голова Сергій Степанов, керівники індустріальної групи УПЕК Анатолій Гіршфельд та Л К М З Василь Чорномаз відвідали ще одне бюджетоутворююче підприємство Лозової «Укрспецвагон». Насамперед для гостей провели оглядову екскурсію виробничими площами від старої частини заводу до нових цехів, де ремонтують та будують вагони. Директор «Укрспецвагону» Геннадій Бурцев докладно розповідав про специфіку роботи підприємства, технологічний цикл. Гості побачили безумовну колосальну динаміку виробництва, яку сьогодні послідовно та планомірно проводить керівник підприємства. «Укрспецвагон» має зовсім інший вигляд. Побачене вражає, особливо на фоні депресивних сусідніх територій Куп'янська, Первомайська, де колись містоутворюючі підприємства вже не працюють. Досвідчені керівники-промисловці одразу намітили низку спільних проєктів. Якщо знайдуть додаткові точки дотику, це буде економічна підтримка не лише один одного, а й міста в цілому, переконаний міський голова.
Мне очень приятно было смотреть на те взаимоотношения, на, то, на ту заинтересованность, которую сегодня я вот увидел э, в режиме нашей работы между Геннадием Егоровичем и Анатолием Моисеевичем как партнеров, как представителей промышленности.
Завдяки цим двом містоутворюючим підприємствам і Лозова має усі можливості та ресурси для розвитку.
две тысячи одиннадцатый год. Результаты социально-экономического развития, о которых говорил губернатор Харьковской области Михаил Маркович Добкин в докладе на сессии областного совета. Черным по белому указаны два предприятия, которые вносят очень серьезную лепту в социально-экономическое развитие нашей области.
Урядом перед вагоноремонтниками поставлено задачу п'ять тисяч вагонів. Частка «Укрспецвагону» – три тисячі.
Договор начнет, наверное, работать где-то с первого августа, пока юридически все будет закреплено, все оформлено. С первого августа мы начинаем э, отсчет времени. За год мы должны построить три тысячи вагонов.
«Укрспецвагон» та Л К М З – партнери у бізнесі давно. Аби планувати подальшу співпрацю, треба розуміти один одного, треба визначитися із деталями і виробничими, і соціальними вже сьогодні.
Мы видим ряд направлений, по которым мы можем достаточно успешно работать, дополнять друг друга в целом для эффективности двух предприятий, а это, безусловно, отразится самым положительным образом на жизни громады Лозовой. Лозовая имеет самые лучшие сегодня перспективы для того, чтобы стать действительно образцовым городом не только в Харьковской области, а и на востоке Украины. Потому что так сложилась судьба, что Лозовая выстояла, вы сумели совершить огромный путь.